Усім-всім-всім привіт! Ви на каналі StrilkaS. Ми повертаємося до нашої Калі і повертаємося до завдання, яке дає нам жнець. Як бачите, в нас залишилось 2 хвилини до другого тижня, і поки ми підготуємо нашу Калі, відправимо її поїсти. Нагадаю, що нам треба повишати свої кулінарські здібності, нам треба повишати садівництво і риболовство. Тому зараз ми підемо, Калі, як завжди, не прибирає після себе посуд, ладно. Підемо полоти бур'яни, поки чекаємо нових завдань. Мені подобається, що Калі подобається садівництво. Все, треба полити Калі. Вона йде прибирати тарілку. Це було б класно зробити одразу. До речі, дуже такі цікаві рослини. Напевно, нам треба було б більше всього посадити. Чим ми можемо удобрити? Давай грибами. Не знаю, це щось взагалі дає. Опа! Ось нам і вилізло наше завдання. Другий тиждень. Що ж нам пише жнець? Настав час трохи забруднити руки. Для наступного кроку вам потрібно буде вирити пару ям. Звучить інтригующе. Виконайте квести, копання ям і друзі зі смерті. Окей. І так, отримати насіння фруктів і піймати 3 риби. А також треба зачекати на інформаційний бюлетень стосовно амброзії і стати друзями зі смертю. Окей. А в мене вже є насіння. Це рахується чи ні? Трави. А мені треба овочі. Помила руки після саду, молодець, але пішли замовляти насіння. Фрукти. Все, посадити яблука і чері, по-моєму, це вишня. Відкрити. І у нас є яблука. Мені не подобається, що тут спочатку треба розмістити, переносити, а потім садити. Давай яблука ми посадимо десь тут у нас буде. Яблука і вишню отак. Банан, клас. Я хочу банан. Ще.
А тепер іди. Ой, ні, не треба його їсти. Посади. Поки наша Калі садить усе, в нас нове завдання з'явилося удобрити дві рослини. Угу. Ну я не знаю, чим їх удобрювати. І як це працює. Можна полити, давайте польємо, а удобрити цибулею можна удобряти? Давай яблуко ми удобримо. Чи <laughs> чим має відбуватися удобрення? Я не дуже знаюся на садівництві. Ну, угу. Удобримо рослини і підемо ловити рибу. Оце Калі так удобряє. Це добре, але чому ми удобрюємо яблуком, а виглядає воно, ніби вона удобрює не яблуком? Ладно, окей. У нас з'явилася нова нагорода. Отакі джинси. Не скажу, що вони дуже в моєму смаку. А, і пішли ловити рибу, Калі. З ким ми можемо піти? Пішли з Мортимером. Вона у нас соціальна, вона дуже...
Roby.
Вона не може піти.
Sure.
Вона у нас дуже соціальна, тому вона любить побалакати, любить поспілкуватися, тому чому б не половити рибу не в одиночку. Піти на риболовлю разом. Когось обери вже.
Okay.
Не хоче, а сама.
Yadaboo. Yadaboo.
Що не так? Ну? Окей. Окей. І ще нам треба подружитися зі смертю. Мортімер щось піймав. Щось зірвалось у нього. Ай, давай швиденько лови, і ми підемо. А що це у нас там?
Florna Key.
Рослину сміття? Я не пам'ятаю, щоб я тут щось саджала. Це вирісла рослина із сміття. Та ладно. Прикол. Я не знаю, наскільки воно воняє, бо тут написано, що воно воняє, але ну, мені завжди дуже сумно виривати рослини, тому хай росте собі, правильно. Ми ж не злі. Хоча в мене щойно розквітла квітка, яка смерділа на всю кімнату, і довелося її просто обрізати. Тому, якщо буде воняти, викопаємо. Я дуже задоволена, що Калі все подобається. Ага, їй тут занадто складно.
А що, якщо ми полимо і дослідимо цю рослину? В нас нема мудлета, що ця рослина воняє.
Stumi.
Так що хай росте собі, не знаю, може вона якась незвичайна, може тут буде щось особливе. Сміттєфрукт. Дуже цікаво, незвичайно, але що вона робить, у нас інформації немає. О, дивіться, ми можемо прискорити пошту. Цікаво. Пішли, Калі. Чому б нам не прискорити пошту? Ми ж працюємо для того, щоб у нас були гроші, які ми можемо витрачати, так? Ну,
Sinike. Sawada.
клас. І що в нас тут з'явилось? А, нічого. А, написано, що пошта скоро прийде. Я думала, вона прийде моментально. Дивіться, тут ще якась рослинка. Цю вже точно ми не садили. Ротики. Угу. У нас таке є. Ми таке садили, але не тут. Якщо у нас стільки рослин, може нам скоро і на роботу не треба буде ходити, будемо заробляти виключно з продуктів, які самі й здобули. О, до нас прийшла пошта. Дякую. Взяти пошту. Взяти пошту. Щось з цим поштовим ящиком у Калі не в'яжеться взагалі. Давай подивимось, що тобі прийшло. Інформаційний бюлетень. І ми його зараз прочитаємо. Так, що у нас пишуть? Цього тижня ми продовжуємо працювати над садівництвом. Вам також потрібно переконатися, що ви почали отримувати бали задоволення. Вони вам знадобляться пізніше. Амброзія потребує певних креативних маніпуляцій з рослинами, тому цього тижня вам також варто взяти зріз лілії і цього снепдрегона, левиного зева, якщо перекладати на українську. І нам пропонують відвідати парк, щоб знайти дикі лілії і оцей снепдрегон. Так ми ж його саджали, нащо нам той парк? У нас же є лілії, лілії, хризантеми. Ну, якщо кажуть відвідати парк, чому б ні? І у нас нова нагорода. Це знову книжка по садівництву. Другий том. Почитаємо перед сном і спати.
Chimere Jabeen Slawfish. No Wimbo.
Перечитати.
Jabeen.
Перечитати. А ми вже два томи почитали. Чого перечитати?
Serve.
У нас є перший том.
Shavi.
Напевно, тому що в неї вже достатній рівень навику. Тому ця книга нам сильно не допоможе. Так, нам також потрібна кулінарія, тому будемо готувати. Приготуємо щось третього рівня. Маканіш із заатаром. Чому б ні? І так, Еліза пішла, не дочекалася, поки ми приготуємо, ну і добре. Так, ой, щось ми виконали. Ну ладно. А, нам тепер треба повисити якраз кулінарію до четвертого левела, а також треба досягнути ціль. Яку ціль? Я так розумію, життєву ціль? Треба буде представитись 10 сіми. Ага. Ну, якраз ми підемо в парк, познайомимося з новими сімами, знайдемо лілії, снепдрегон і порибалимо. Бо тут їй не дуже подобається рибалити, тут занадто їй складно. Добре, план побудований. Люблю, коли є план на день. Каллі прокинулася, тепер вона сходить в душ. По-моєму, нам сьогодні на роботу, так? Так, нам сьогодні на роботу, тоді в парк ми підемо, напевно, після роботи. А ще нам треба по роботі заповнити звіти. Тобто ти якраз перекусиш, і ми можемо з тобою кар'єра. А де нам заповняти звіти? Може, тут десь написано? Ага, я знайшла. Заповню звіти. Нагадаю, що Калі взагалі-то бізнес-вумен, а її цікавить, окрім амброзії, в принципі, лише її кар'єра і... Що? Я тебе не розумію. Іди сюди. Іди сюди. Давай. Будеш записувати подкаст. До мене кіт прийшов, дуже захотів ласки. Ще раз нагадую, що Калі у нас дуже працьовита і її приваблює підняття по кар'єрній сходинці. Ну, тільки не по мікрофону. Також перед роботою ми, напевно, трохи попораємося в нашому саду і зберемо весь врожай, чому б ні. Чому я садила полуницю, а виріс кущ суниці? Щось тут не те. І, наскільки я знаю, полуниця росте не кущами такими. Ура! Ми повисили рівень садівництва до 4-го. Це хороший показник. Калі, я тобою дуже задоволена.
Ух ти, Калі повисили, і вона нарешті має нормальний прикид, в якому ходить на роботу. Подивіться! Тут росте просто сміття. Це маленьке сміття. Оце так. Такого я ще не бачила. Калі, ти молодець, що тебе підвисили, але, ну, оце, ну, більш неймовірно, якщо чесно. Взяти живець. Зібрати врожай. Сміттєфрукти. А що з ним можна зробити? Калі, скажи мені. І це можна з'їсти. Давай. І що воно нам дасть? Воно реально повишає голод, і воно... Окей. Хорошо. Наприклад. Ні, Калі, ми з тобою перевдягайся. Ми йдемо з тобою гуляти. Де знаходиться цей парк? Ну, у нас небагато варіантів, правильно? Дика рослина лілії. Ну, вона ще не готова. Що це? О, ротики. Ну, давай зберемо врожай. Дика рослина суниці. Чим дика відрізняється від нашої? Ту, що ми посадили. Ох, щось вона прям втомлена. А це що? Яблуня. Прикольно. Прикольно, що в парку стільки рослин. То може ми не будемо все збирати? Бо я не бачу в цьому сенс. Я не бачу, що нам це може дати. А ми можемо ловити тут рибу? Да, давайте. Дуже красиве озерце, щоб половити рибу. Ого, у нас рослин насправді дуже багато. Так, нам треба знайомитись.
Oh, nee.
Хто це? Дженні.
Manga.
Давай ми смішно привітаємося. Давай її заспокоїмо.
Liza.
О, ми виконали життєву ціль.
Shararg.
А, ні.
Simidor. Unaga Usanet Believe.
Нам треба ще з кимось поспілкуватися. А тут нікого і нема. Дуже дивно, в мене біля дому ходить більше людей, ніж тут. Хто ти? Алекс. Покликати не можна. Давай ми з нею дружньо привітаємося. Ох, наша Калія вже насправді дуже хоче спати, але насправді вона в 9 зазвичай і лягає. А зараз ми привітаємося і можеш іти.
Ah, Nopsa.
О, все. Ми виконали життєву ціль. А тепер, Калі, ідемо додому, бо я бачу, ти вже не вивозиш ці прогулянки. А нове завдання, яке у нас з'явилося, це треба взяти живці рослин. Це нам доступно на п'ятому рівні, тому треба розвити п'ятий рівень, щоб виконати це завдання. Калі, вже темніше, пора спати. Я бачу, її цей день дуже вимотав, але вона все одно довольна цим днем. Новий день з новими силами. Ми зараз поїмо, помиємося і будемо... Не будемо. У нас робота. Забуваю, що в нас робота. Але ми маємо піймати рибу, Калі. Сьогодні прийдеш з роботи, будеш ловити рибу. Давай краще почитай щось, бо я бачу, що ти хочеш. Яка музичка. Насправді, мені дуже подобається музика в Sims. Я б деякі пісні собі б в плейліст додавала. І, до речі, нам треба ж буде подружитися зі смертю. Ну це вже під кінець ми викличемо смерть, і вже під кінець ми з нею потоваришуємо. Спочатку нам треба повисити свої навики. Як швидко тут рослини ростуть. Тут бур'ян, да? Вже треба полоти бур'яни. Ах, вже не встигаємо, Калі йде на роботу. Ладно, Калі, йди на роботу. Зустрінемося після роботи. Калі вже прийшла з роботи. Починаємо з мого улюбленого куща. І далі продовжуємо. Давай спочатку ми зберемо весь врожай, потім польємо рослини. А чого тут мухи? Чи це бджоли? Важко сказати. Прикольно, не бачила, щоб щось таке літало. До нас прийшов Боб, він вже рибалить. Я думаю, ми до нього приєднаємося. Може, все-таки у Калі вийде в цей раз порибалити, хоча вона голодна. Давай. Скільки? Я думаю, нам не потрібно стільки рослини. О, скільки? Чуєте, так нам з такою ціною можна... Ого! Взагалі піти з роботи. Я не думала, що це настільки вигідно в Sims. <gasps> Ура! Калі піймала рибку! Бачив, Боб? Бачив? Нам треба, Калі, ще дві рибки.
Розумієш? О, ми повисили третій рівень. Я думаю, тепер нам буде легше піймати рибу. Та, це гупі. Виглядають... Ой, які вони прикольні. У нас є акваріум, да? Давайте купимо акваріум. Я хочу цю рибку в акваріум. Отакий десь його. Давайте тут поставимо. Не скажу, що я в захваті від місця. І додати рибу гупі. Ой, клас! Вона така гарна. А можна ще додати? Ні, походу, можна тільки одну. Я думаю, нічого. Нам треба її готувати. Готувати, годувати. Готувати нам поки не треба. Що в тебе? Виходить піймати? О, виходить! Це яка?
Onea.
Клас! Все, я думаю, достатньо. Ми з тобою виконали цю гілку завдань. Ваші навички риболовлі не надто пошарпані, і ваш сад дійсно стає краще. І продовжуйте плекати свої рослини та ловити рибу. Супер, одну гілку ми виконали достатньо. Ми отримали нову нагороду. Це отакий заєць. Правда, його нема куди ставити. Давайте ми просто нашого зайця покладемо в наш хламовник. Мені здається, саме тут йому і місце. Ідеально. Калі, прибирай, будь ласка, після себе, ради Бога. О, ні, у нас зламалась раковина. Калі, а ну ти взагалі не збираєшся, да, прибирати минулі тарілки? Ми зараз замовимо ремонт і спати. Так, Калі прокидається голодна, нам треба щось приготувати. Щось третьому рівньому. Покебол. Будь-яка риба. Чому б ні? Одна порція. Будемо готувати по одній порції. Риба у нас не портиться в інвентарі? Походу, ні. Походу, риба в нас може бути скільки хочеш. Це зручно. По-моєму, в третьому вона портилась. Дивіться, ми кулінарію повисили, а нам треба приготувати щось з четвертим рівнем. Приготуємо вже наступний раз. Понюхала, щось їй не дуже подобається. Фух, щось в тебе все брудне, все поламане. Може ще раз подзвонити? Калі, звісно, подобається майстрування, але ну, давайте не нагліти. Калі і так багато чого робить, щоб ще й сама раковину лагодити. Вона може дозволити собі найняти людину, яка буде це робити. Бачите, в нас ще тут з'явилося нове завдання, яке я не помітила. Тут треба застосувати до своєї ділянки отриманий челендж, виклик. І так, Чи це отут? Безблахно. А, вот, наляканий сікер-шукач. Тут є щось у повітрі, що наповнює вас неймовірним хвилюванням. Давайте. Що тут є ще цікавого? Затишок, кухарство і садівництво. А чому ні? Окей. Подивимося, як це буде впливати, цей виклик на гру. Чи буде їй тут жутко, страшно, чи може для неї це якось сильно ніяк не вплине. Калі повернулася додому. Якась вона, не скажу, що дуже задоволена. Ну, звичайно, якби мені довелося повернутися додому і драїти раковину, я б теж була незадоволена. І, будь ласка, витери підлогу. Нам залишилося викликати смерть і повисити навик. Ух ти, дивіться, це одуванчики. Як прикольно, цікаво. Блін, прикольно, мені подобається. І полоти бур'яни. Наскільки дивно, що вона буде полоти бур'яни в білій сорочці. А, це бур'ян. Оце бур'ян і нашого полоти. Воно ж так красиво виглядає. Хоча, чесно кажучи, так, кульбабки – це ще той бур'ян. На городі нема спокою від них. Поговори. Не знаю, чому б ні. Це повишає навик, це класно.
Sobra, Bunkaru.
Давай з цим поговоримо. Дивіться, ось-ось повиситься навик.
Jessme.
Ще прям зовсім-зовсім трошки.
Unkum. Chupachana.
Є. Все, можеш переставати. Зараз ми тоді не будемо купатися, тому що все одно на саді поратись. Давай ми візьмемо зразок, взяти живець. Давай візьмемо живець. І потім можна піти в душ. Все, супер, ми взяли живець. Цікаво, як це у нас тут позначається. Ага, ось. І я його можу посадити правильно? Чи що я можу з ним зробити? Я його можу викинути. А на що воно мені? Знаєте, тут немає у нас ніяких вечірніх клубів, барів. Ну, принаймні, у нас не було можливості кудись піти. Тому будемо так зустрічати смерть. А чому ні? Мені здається, ну, смерть треба зустрічати в кращому своєму вигляді. Давайте заодно включимо блюз.
Waka Charb. Charb.
Подивіться, яка красотка у нас Каля. Та вообще, привіт, смерть. Давай ми розповімо про наші навики. А може навіть зробимо комплімент. А, я бачу, смерть полюбляє читати. Це прекрасно.
Pujing.
І покращимо настрій. Все, ми подружилися зі смертю. Тут написано, що похмурий жнець може бути таким дружнім. Продовжуйте працювати над своїм прагненням. А, ні, ми ще не... А, подружилися. Все, дивіться. Подружитися з похмурим жнецем. Клас. І у нас нові наші досягнення. Що це? Це щось нове, це якась нова книга. Це загублений том Зеленої леді. Невідомо, які він навички нам дає. Колись вважалося, що цей трактат був втрачений під час пожежі маєтки фон Хаунд у 1898 році. Він містить секрети приготування амброзії, і, здається, його автором була сама леді Мімсі Алкорн Шалот. Клас! Тобто тут ми можемо дізнатися про амброзію, а також зілля для веселого настрою. Я так розумію, це все. Це у нас далі буде вже на третьому тижні. Якщо чесно, ну дуже мало. Подивіться, ми всього... Хоча, в принципі, наград не так мало виявляється, але все одно якось ніби затрачено зусиль менше, ніж перший тиждень в першу серію. Нам залишилось ще трохи поспілкуватися зі смертю. Ми можемо спитати у смерті, чи хоче вона бути нашим буху-партнером. Давай. Опа, придвинулась.
Oh, Tinkwell.
І він ніби і погоджується. А що ми реально можемо це зробити? Чи треба нам спочатку стати кокетками? Я думаю, що Калі за необхідністю може окрутити смерть і замутити з ним, якщо він не захоче давати якусь інформацію про амброзію, але смерть ніби поки йде на контакт, тож нас влаштовують просто дружні стосунки. Тому я думаю, що на цьому ми закінчимо нашу другу серію. Як на мене, було все набагато коротше, бистріше і не так цікаво. Калі, ти підставляєш, мені потрібна красива картинка. Якщо вам сподобалась ця серія, можете підтримати мене або лайком, або коментом, або і тим, і тим. Може, у вас є якісь поради щодо відео, або якщо навіть вам щось не сподобалось, можете про це написати, я це учту. А мені, в принципі, цікаво в це грати, в цю подію. Мені цікаво, чим завершиться, чи зможе Калі повернути свою сестру до життя. Тож побачимо це в наступних серіях. Бувайте, па-па!